У нас, за даними останніми, більше 12 тисяч несанкціонованих сміттєзвалищ по всій країні, що є дуже великою цифрою. І чому це може бути актуально для Одеси? Тому що вся територія Одеси відвозить свої відходи лише на одне сміттєзвалище Дальнівські кар'єри, яким вже більше 60 років і які вже потребують рекультивації або принаймні дуже великих робіт стосовно покращення їх стану. Ну і зрозуміло, що коли у нас ось є така історія, відсутність сміттєпереробних заводів, підприємств, які допомагають переробляти відходи, а також коли у нас тільки одне звалище, то куди дівати ці відходи? Якщо, наприклад, побудувати звичайний сміттєспалювальний завод, а зараз в мережах є інформація, що будуть будувати сміттєспалювальний завод, то ми можемо зробити тільки гірше, тому що неправильна технологія спалювання, вона утворює такі речовини в такій кількості, які б навіть не утворилися на звичайному сміттєзвалищі. Комплекс заходів має бути більш масштабний, починаючи з екологічної освіти, тих, хто вже звик десятками років викидати сміття на несанкціоноване звалище, проведення інформаційних кампаній, проведення прибирань наявного сміття і організацію системи управління відходами, яка б дозволяла ці відходи перенаправляти на організоване сміттєзвалище, а краще на сміттєпереробний завод, який, сподіваюсь, колись наша область побачить вже на власні очі.